двадцять другого вересня Україні вдалося повернути захисників Азовсталі. В їх числі бойові командири та морські піхотинці Денис Прокопенко та Сергій Волинський. За звільнення наших героїв Україна віддала п'ятдесят п'ять російських полонених та Медведчука.
Хлопці були дуже виснажені, ми брали участь якраз в обміну в Анкарі. Затягнулися у нас безпосередньо десь до дванадцяти годин. Сама процедура була дуже-дуже напружена і продовжилась перемовини щохвилини, відбувалося уточнення, тобто фактично все відбулося завдяки дійсно величезній тектонічній роботі. Всі, хто був долучений з іноземців, вони фактично також були здивовані масштабом обміну і масштабом в тих країнах, де вони відбувалися. Хлопці не знали, куди їдуть, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх. Ну і, власне, Кирил сказав, це дійсно зараз іде мова про те, що будуть повернути всі хлопці і дівчата, які потрапили в полон.